Це буде супер коротке відео, тому що в мене запитали про те, як взагалі змінюється мова в Кріті. Отже, дивіться, мова в Кріті змінюється супер просто. От у вас відкрита Кріта, ви бачите, і скоріш за все, стартово вона у вас англійською, я так підозрюю. І е, ми тут бачимо Settings, те, що називається налаштування. Вот, ми натискаємо на налаштування, і тут ми бачимо оцей от Switch Application Language. І оцей Switch Application Language — це якраз і є зміна мови. І ми натискаємо на неї і бачимо, що в нас стоїть British English. Вот. І ми, е, ми беремо, натискаємо, і от ми бачимо українська. Ми переходимо на українську. Е, опс робимо, і він каже про те, що е, language наш зміниться перед, е, після того, як ми перезавантажимо нашу програму. От ми кличемо ОК, і все. І наступний раз при відкритті е, Кріти в нас буде Кріта українською мовою. І так само тут ми можемо міняти на будь-яку іншу мову, хоч на польську, хоч на іншу яку-небудь, французьку, наприклад, хтось, хтось може вивчає французьку. Вот. Тому а, всім, всім щасливого дня або ночі. <laughs> Хай вам щастить і будьте здорові. Па-па.